Північний вітер де-не-де трохи охолодить повітря, але в більшості регіонів серйозна спека нікуди не зникла. Що приготував цей четвер, тридцять першого липня? Розглянемо разом. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде ясним і чистим. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти двох градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. На Луганщині температура вдень складе тридцять сім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять два. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується повністю сонячний день. На Миколаївщині температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно чисте небо. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується ясний день з чистим небом, без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде абсолютно чистим, опадів не прогнозується. До речі, якщо прогноз допомагає вам краще планувати день, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал. Це дозволить вам не пропустити жодного важливого оновлення погоди. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується малохмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься ясним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься чистим, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Очікується абсолютно ясна погода без жодної хмаринки. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується повністю ясна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде чистим, дощу не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким буде останній день липня, загалом теплий, без опадів і з великою кількістю сонця. Сподіваємось, прогноз допоможе вам краще спланувати свій день. Бережіть себе та до зустрічі!